Темрява над лінією фронту, тиша, яку перериває лише коротке тріскотіння радіоефіру. Український винищувач МіГ-29 виходить на надзвичайно низьку висоту менше 20 метрів над землею, буквально стрибаючи між пагорбами, лісосмугами та лініями електропередач. Його завдання – знищити російський командний центр безпілотників, замаскований у переробленому зерносховищі глибоко за лінією оборони противника. Це не була демонстрація сили, це була робота, яку зазвичай називають квитком в один кінець. Перші кілометри проходять спокійно. Пілот контролює висоту вручну, спираючись лише на зір і пам'ять. Його навігаційна система на такій висоті безсила, GPS майже не працює, а сигнали радарів спотворюються рельєфом. Але ця тиша лише пастка. Попереду, біля покинутого блокпоста, з плеча злітає перша ігла ракета ближнього бою, яка не потребує попередження. Вона бачить не літак, а саме тепло його двигунів. Пілот не має сигналу тривоги, лише тінь диму, що з'являється з бокового зору. Він різко кидає МіГ вліво, потім у протилежний бік ракета проходить повз, але одразу ж стартують ще три. Без системи попередження, без часу на роздуми. Пілот затискає важіль управління і починає маневр на межі можливостей літака 9G. Навантаження при швидкості понад 900 км/год. Ракети зриваються з курсу, але їхні димні сліди зраджують позицію літака, тепер його бачать усі. Кожен російський розрахунок від Криму до Бердянська отримує сигнали про невідомий контакт. Винищувач більше не привид, він мішень. Пілот знову падає вниз, буквально ковзаючи над землею. Висотомір показує 50 футів, але насправді різниця між життям і загибеллю у 5 метрах. Летить між опорами уздовж ліній електропередач, які стають його коридором виживання. Усі маневри він робить інстинктом, без навігаційних орієнтирів, лише пам'ять і рефлекси. Кожен поворот коштує дорого – по 90 кілограмів пального на одне різке ухилення. За такими темпами 30 маневрів, і він не долетить навіть до нейтральної зони. Але іншого шляху немає. У небі радар Пі-18, стара ще радянська система, що працює у VHF-діапазоні. Її низькі частоти бачать крізь землю, як бас чути крізь стіну. Радист у далеких бліндажах уже фіксує короткі сигнали літака, розуміючи, хтось прорвався дуже низько і дуже швидко. Інформація миттєво передається далі екіпажам Панциря С-1 і Торм-2, що готуються до зустрічі. В цей момент літак уже стає частиною гри на виживання. Ігли летять із дахів, зенітні установки стріляють наосліп, польові радари намагаються зловити його відбиття. Повітря навколо стає живим, воно рветься від вибухів і свисту уламків. Але МіГ продовжує летіти. Шум у кабіні зливається з пульсом, а прилади перетворюються на безперервне миготіння червоних ламп. Він розуміє, що весь простір навколо перетворився на єдину інтегровану зону вогню, і щоб дістатись до цілі, потрібно пройти крізь неї не атакуючи, а просто виживаючи. Далі ще гірше. Система «Красуха-4» починає глушити сигнал GPS, і навігація зникає остаточно. Розуміючи, що вже немає підтримки супутників, пілот переходить у ручний режим, керує за орієнтирами, вираховуючи траєкторію буквально на око. Це не героїзм, це робота без права на помилку. Усе тримається на точності рухів і холодному розрахунку. Його СПО-15, система попередження про опромінення, починає пищати. Це означає, що по ньому працюють уже не переносні ракети, а серйозні радари. Він відчуває, що його малюють одразу кілька комплексів, кожен з них готується до пуску. І він знає, у нього є лічені секунди, щоб не стати полум'ям у полі. На відстані кількох кілометрів до цілі, там, де земля переходить у відкриту промзону, МіГ опиняється у найнебезпечнішій ділянці маршруту. Тут немає природних укриттів, лише гола рівнина, покрита залізом і уламками. Пілот знає, саме зараз його помітять усі радари, які ще працюють. На хвилину раніше він пролетів над зоною розташування російського панциря С-1, і тепер система вже готується до запуску своїх 30-міліметрових гармат. Слідом активується Торм-2 новітній комплекс, що може збивати навіть цілі, що летять на наднизьких висотах. Повітря навколо перетворюється на поле з безлічі червоних трасерів. Осколкові снаряди ріжуть небо, формуючи невидиму сітку смерті. Кожен маневр – це гра з інерцією. Коли літак не слухається рук, а тіло пілота впирається у перегрузку так, що в очах темніє. Він не бачить горизонту, лише хаос вибухів і стовпи пилу. Система СПО-15 пищить нерівним тоном, це означає, що його захопили щонайменше три радари одночасно. В одну мить У кабіні спалахує попередження – пошкодження гідравліки. Один уламок від фрагмента снаряда пробив крило, тиск упав, кермо реагує із затримкою. Залишається один двигун, інший відмовляє. Літак летить на напівконтрольованій траєкторії, та пілот не змінює курсу. Попереду координати командного центру безпілотників, об'єкта, що координував десятки атак по лінії фронту. Це його мета, і він знає, що другого шансу не буде. Поки він піднімається на висоту, щоб вийти на бойовий курс, російські оператори запускають ще одну серію ракет, тепер із систем ближнього бою. Але пілот діє нестандартно. Вимикає радар, зменшує теплову сигнатуру, переходить на пасивне прицілювання. Це ризик, він практично сліпий. Але саме так він уникає чергового наведення. Піднявшись на 4-5 тисячі метрів, МіГ нарешті отримує коротке вікно між хвилями перешкод. Йому потрібно лише кілька секунд. Система прицілювання фіксує координати, і він активує модифіковану JDAM-ER авіабомбу з розширеним радіусом планування. Вона спроєктована спеціально для таких місій. Відкріплюється, летить десятки кілометрів самостійно, орієнтуючись за рельєфом місцевості, коли GPS повністю глушиться. Бомба відривається від літака, і пілот різко знижує висоту. Він не чує вибуху, лише бачить спалах у дзеркалі заднього огляду. Вогняна хвиля здіймається у повітря, і на мить небо освітлюється так, ніби настав світанок. Там, де ще кілька хвилин тому працював російський центр управління дронами, тепер лише вогненна вирва діаметром понад 100 метрів. Радари «Панциря» мовчать, їх зірвало вибухом. Усі три станції зв'язку, антенні поля і контейнери з генераторами зруйновані, бетонна споруда, в якій зберігалася апаратура управління, зникла під шаром уламків. Українська розвідка підтвердить пізніше: командний вузол, що координував щонайменше 40% дронових атак на східному напрямку, знищено повністю. Пілот не святкує. У нього немає для цього часу. Його літак горить, праве крило пошкоджене, навігація не працює, але він розвертається на захід, курс на українську територію. Шлях назад через той самий коридор смерті, тільки тепер без палива, з пробитою гідравлікою і одним двигуном.